Дівчата, привіт! Сьогодні я вам розкажу, як ми можемо а, працювати нашими руками, коли робимо базовий крок бачати. Базовий крок бачати. Давайте повторимо. Йдемо в праву сторону з носочка на п'яточки, підставочка, ще один крок і теп. В ліву сторону. Крок, підставочка, крок, теп. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Угу. В цей час ми можемо також працювати нашими ручками. Ми вивчимо а, три варіанти, як ми можемо використовувати наші ручки під час базового кроку. Дивіться, перший варіант – це просто коли ми їх піднімаємо вгору і опускаємо вниз. Можемо долонькою вгору тримати. І ще раз. Піднімаємо, тут повертаємо і вниз. Дивіться, як це буде під час кроку. Раз, два, три. Теп. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Останній раз. Два, три, теп. Раз, два, три, теп. А, добре, це був перший варіант. Тепер другий варіант. Другий варіант – це коли ми, наприклад, піднімаємо ручки так само вгору, потім в ліктях згинаємо, піднімаємо вгору, опускаємо вниз і знов в ліктях через низ. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте разом з кроком. Раз, в ліктях, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово.